сьомого лютого в Подільській громаді відбулась урочиста подія – підбиття підсумків другого етапу проєкту «Пліч-о-пліч» всеукраїнських шкільних ліг та нагородження переможців. В цьому навчальному році в рамках проєкту відбулись змагання з семи видів спорту, в яких взяли участь шістдесят сім команд і сімсот шістдесят три гравці з дев'яти закладів освіти. Це перший настільки масштабний спортивний захід для школярів України, спрямований на популяризацію активного способу життя та розвиток командного духу. Цей проєкт відіграє значну роль для нашої громади, демонструючи високий рівень спортивної підготовки учнів і їх внесок у розвиток фізичної культури та спорту в регіоні. Перша частина заходу була присвячена нагородженню команд призерів у змаганнях з волейболу та футзалу. Учасники змагань отримали заслужені нагороди, що стали визнанням їхньої наполегливості та прагнення до перемоги. Свято спорту відвідали почесні гості: заступник міського голови Людмила Задорожна, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, голова Федерації футболу Дмитро Сергенчук, директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський, а також тренери та військові. Людмила Задорожна привітала присутніх і вручила сертифікати на грошові премії спортсменам та їх наставникам за здобутки на всеукраїнських і регіональних змаганнях.
І мені дуже приємно сьогодні бачити найкращі спортивні команди наших ліцеїв і гімназій, найкращих спортсменів С К «Подільськ». Ми пишаємось вами. Ви дійсно найкращі наші діти, наша гордість. І саме задля вас, задля вашого світлого майбутнього. Сьогодні, так як і ви, пліч-опліч, на передовій, зброєю в руках, захищаючи нашу рідну Україну, стоять незламні, нескорені наші захисники і захисниці. Віримо в них, допомагаємо і наближаємо разом нашу перемогу.
Захід був наповнений святковою атмосферою. Танцювальні колективи, вихованці Центру дитячо-юнацької творчості та студії «Грація» подарували глядачам яскраві виступи, які додали події ще більш емоційного забарвлення. Після перерви відбулось нагородження призерів з баскетболу, гандболу та регбі, яке проходило між яскравими виступами команд з черлідингу, які вражали глядачів енергійністю, синхронністю рухів та акробатичними елементами. Їхня майстерність і запал стали справжньою окрасою заходу. В залі панувала неймовірна атмосфера єдності та спортивного духу. За підсумками змагань із черлідингу, команди-переможці також отримали нагороди, що стало ще одним підтвердженням їхньої наполегливої праці та відданості спорту. Подільська громада пишається своїми спортсменами і з нетерпінням чекає на наступний етап змагань. Вітаємо переможців і дякуємо тренерам та організаторам.